Опановувати ази поводження зі зброєю, здобути знання з медичної та бойової підготовки і топографії всім, хто переймається майбутнім свого міста та країни, допомагає військово-патріотична організація «Самооборона Маріуполя». З кількох активістів, які розпочали свою роботу ще під час окупації міста, організація виросла до впливового широкомасштабного руху. Кожен її учасник готовий в будь-який момент стати на захист рідної землі.
Цель была какая? В первую очередь, это дать возможность подготовить люди, которые вообще не имеют отношения к оружию, не имеют военных каких-то знаний, дать хоть какие-то базовые знания, чтобы люди могли при желании либо пойти в вооруженные силы, то в то время еще добровольческие батальоны, нацгвардию, то есть вот эти знания, то есть это тактическая медицина, это какие-то знания по тактике, это знания по стрелковой подготовке. Вот этим мы и занимались. В первую очередь это подготовить этих ребят, чтобы они могли пойти куда-то служить.
25 самооборонівців пройшли підготовку на курсах і вже служать у бойових підрозділах Збройних сил України. Бувалі вояки діляться досвідом збройного протистояння зі своїми наступниками.
Те занятия, которые сейчас проводятся по выходным, по вечерам, в принципе, вполне достаточно, потому что тесный контакт у нас с разными военными, с разными родами войск, скажем так. В общем, мы знаем, как работают и в городе, и в поле. Нас этому всему уже так в общих чертах уже обучили. Я считаю, ну, для начального уровня это вполне достаточно.
Організатори планують і надалі залучати до навчання якомога більше молодих маріупольців, адже саме тут гартується їхній патріотичний дух. Віталій Саранцев, Сергій Жуковський. Час Че.